400 метрів. Сказати, що я прям ідеально розрізняю ту ціль, я не можу. Але ми знаходимось просто посеред теплого, сонячного літнього дня. Тобто все нагріто в полі. Відповідно, це найгірші умови для будь-якого тепловізора в принципі. Ціль, я знаю, де вона, і бачу її. Чи вдасться мені влучити? Під питанням. Зараз спробуємо стріляти я буду теж виносом, тобто умови максимально складні. Ну, не враховуючи того, що я стріляю не з рук, а зі штатива, зрозуміло. Подивимось. Пробуємо.
Попав. Знову попав. Не попав. Опять не попав.
Коли ви розумієте, який винос повинен бути на цій дистанції, то, як бачите, ми все ще можемо влучати. Тобто я не можу сам себе коригувати ніяк, бо я тільки чую, коли є влучання. Коли промах, я нічого не розумію, нічого не знаю. Але якщо ви бачите теплий об'єкт, розумієте на орієнтирах, на якій дистанції він знаходиться, і знаєте, де ваш винос на цю дистанцію, то, в принципі, подавити як мінімум вогнем цей об'єкт ви можете. Але, в принципі, і влучати теж можете на цій дистанції. Тобто його видно, прицілитись можна. І це найгірші умови для тепловізора, які тільки можуть бути. 400 метрів, арка, 55 грейн СТС набої, тобто все максимально таке базове. В принципі, працює, коли є розуміння, як це зробити.